Урок третій. Вправа, яка допоможе вам налагодити ментал, налагодити свідомість, зробити так, що у вас позитивних емоцій буде більше, ніж негативних. Да. Ось сьогодні мені допомагає Матільда. Е, от. Да. А от, до речі, дуже цікаві тваринки, в них багато чому вам і мені можна навчитися. Значить, в чому полягає справа? Ну, для чого вона потрібна, я вже сказав. Для того, щоб зупинити потік негативних і токсичних думок, а навпаки, пропускати тільки ті, які приносять вам позитивні емоції. Відповідно, у вас налагоджується після цього гоормональний фон, і через деякий час в житті починають відбуватися позитивні зміни. Значить, вправа проста. Уявляємо перед очима екран, екран, через який нам у свідомість попадають всі думки. Тобто ми граємо в таку ігру, начебто всі думки перед тим, як попадуть нам в голову, вони відбиваються на цьому екрані. І ми бачимо, чи то негативні думки, чи то позитивні думки. От, ви ж пам'ятаєте, куди направлена увага, туди тече енергія. Тобто ви свою енергію витрачаєте на те, щоб ідентифікувати і диференціювати ці думки, які вони. От. Тепер далі, там, під ведучу руку у вас з'являється, ну ми ж граємо, правильно? З'являється такий перемикач, так, вимикач, або якийсь е, рубільник, е, або такий якийсь м, тумблер, ну, в кожного свій він. Він в якомусь положенні, він з таким щелчком, так щолк, або там хлоп, там вмикається, то вверх вмикається, і по часової, по годинниковій стрілки вмикається. Але буває таке, що його відбиває, коли якась м, дуже сильна е, негативна думка так влітає вам прямо в свідомість, і там починаються у вас такі емоції, от, негативні, токсичні.
От, е, оця вправа для того, що ви, ви, ви рахуєте, о, влетіла. Ну, дивитесь на ну, уявний, да, оцей перемикач, бачите, що, звісно, влетіло, бо він відбило його. Берете його, вмикаєте, і всі негативні думки, і, і та, що влетіла, теж випаровуються. Випаровуються, і цей пар виходить кудись на, на хмару. І знову перед очима чистий, пустий екран, на якому є, ну, майже там декілька думок про щось позитивне. І таким чином ви цілий день направляєте увагу на те, про що ви думаєте, що у вас в свідомості, які думки. От, і, диференцю... і за, за допомогою цього екрану ви ці думки е, диференціюєте, і всі негативні, токсичні, всі уходять. А, цю вправу робимо, ну, десь за тиждень вас, ну, вас відпустить. От відпустить, буде, ви відчуєте значне полегшення, але тиждень треба прикласти зусилля на це, тому що, ну, ми домовлялися, без зусиль нічого не буде з вашого боку. Ніхто тут не прилетить і не зробить вам добре. Тільки ви самі можете це зробити. От. Ось, працюємо, працюємо, переглядаємо перших два попередні уроки, от, і працюємо, в, працюємо над цією вправою. Далі, що хочу додати, що е, ті, хто бажає, ми можуть долучитися до е, груп е, психологічного хабу ТАНТО. Тоді ми вас підключимо до лайф-трекеру веб-контроль. Це трекер, який е, контролює основні ваші життєві функції, ну, життєві оці категорії. Там, наприклад, скільки думок влетіло, да, ви будете просто автоматиз... це буде автоматизовано, ви будете там е, чат-боту просто казати там, там два рази, три рази, там, один раз, ну, тобто до, такі звіти робити. От. Плюс веб-контроль ще деякі параметри допомагає вам контролювати. Це дуже класний інструмент для тренерів, ті, хто тренує, дає можливість контролювати, як виконуються такі завдання. Все, працюємо, займаємось. Всім удачі, щастя.